Так, приїхали ми в модом. Що, вже причесалася? Дзеркало знайшла, да? <laughs> На стеклі.
Надо зразу здороватися.
Наверно, надо.
Всім привіт.
Всім добрий день.
Я вже вам сьогодні знімала, я вже з вами сьогодні здоровалась, але це вже буде, ви будете зі мною зустрічатися завтра, так що по-любому треба сьогодні ще раз здороватися. Приїхали в Модом, у мене є маленькі там девичьи діла порішать, а у Вовика, естественно, мужські такі сильні, кріпкі. <laughs> Да?
Да, да. Типа покраски.
Да. Все, йдемо скуплятися. Чітким руководством моїм тільки скуплятися, да, Вова?
Да, під конвоєм.
Ні, <laughs> папку взяв під руку і діловий.
Я сюди, ти на ті двері, я на ці заходжу. Ти на ті двері.
Ти, а мені на ті? Ну все, розбігаємося з ним. Я ще й на перший етаж тільки піднялась на половину лестниці, а він уже, бачите, два відра вцепив. Бігом, все бігом. Гарячий парень. Да? Тобі хватить два відра? Вова?
Поки хватить, а потім ще.
А мені ще отуди підніматися. Я ноги качаю. Таке?
Оце так, таке на, набрали, вроде должно підійти, да? Оце темні сіре, ну це темніше. У нас тумбочки світ.
Я хотіла, я хотіла отаке, як стіна.
Ні, то темне, то темне.
А він, о, а як я не купила без нього? Він каже: ні-ні-ні, нам не треба, у нас біла хата.
Да. Буде, ну, то освіщали, тепер будемо її затемняти. Не треба затемняти. Треба, щоб було воно сірувати, ну, ну так, в пределах норми.
Це у ванній кімнаті будемо обклеювати там, де буде ляпатися.
Да.
Там у нас плитки немає.
Ну, а це на движение лампочка.
У коридорі, бо у коридорі у нас треба включити і виключити, а ми бігаємо туди-сюди, а виключати, ну, клацать не хочеться. Так ми вирішили, хай саме клацає без нас.
Да, а то клас клас. Да.
<laughs> А це?
Ну, а то пленка самоклейка.
А це там на плиті будемо реставрувати плиту, там треба досточку обклеїти, щоб була красива, підходяща під нашу кухню.
Да.
А ну дивіться, кухня похожа на нашу кухню. Покажи рулон. Да, скажіть.
Похоже.
А це набрала нашому гуляки, бо з дому кажу, бери що-небудь, малювати будеш, не хочу. А там нема чим зайнятися, скучаю. Думаю, возьми, хай там лежить. Коли буде з нами, буде малювати. Ми вже їдемо, бо время. Время – деньги.
Вообще-то ми по краску приїхали. По таку, по ґрунт. А це вже набрали по ходу. Там воно.
Да, він їхав по краску, а я хвостатися, аби не остатися.
Що в мішках, я не скажу.
Не кажи.
Не буду казати, і не покажу.
Привіт, Богдан. Все, їдемо.
Открию вам один секрет. Нам треба солі пачку і дві головки часнику. А ну тепер що буде?
сімнадцять злотих, а ми взяли по двадцять одному.
Так, це по чому?
Так некрасиво, сімнадцять.
сімнадцять.
А банан наш.
А, банан, банан.
Взяли по одинадцять у хлопців.
А тут
Немає, не бачу, як ціна там.
ціни немає.
Безцінний.
Да. Ну що ми зараз тут візьмемо?
Ми по що прийшли взагалі?
По сіль і по часник. Часник ми вже проминули. Я вертаюсь. Отакий часник молодий. Бо щось старого я не бачу. чотири п'ятдесят штучка. О, перчик такий появився, як у нас. Ви бачите? Клас. Так, іду шукати, бо зараз буде повна тачка. Тачку взяла на пачку солі і на головку часнику. Доганяю, ось все. Ось все. У тачку взяла на пачку солі і на головку часнику.
Пачку солі і соди.
Ну що, на виход?
Качку ж ти хотів.
А, качку, пошли на качку.
Ми ж по качку прийшли.
Так, уже яйця понадобилися по двадцять дев'ять.
Мабуть, я такий лоток возьмемо один тридцять штук. Да? Що ми яєць їмо багато. Що там думати? Ой, бля.
Що там думать, наливай да пей.
Будемо жити на яйцях. Казала одна жінка сьогодні, блогерша, я дивилася, каже, що одні яйця їм.
Ну і хорошо.
Так, що ми далі йдемо? Качка, де?
Та качка тут, не, не, не туди ти пішла. А що це? Яйце намальоване. Різать на яйце, чи солить яйце, що це? Хтось уже вкрав. Не знаю. Ідемо по качку.
Виключай камеру.
Ароматерапія.
Все я нюхала, мені кажеться, все.
Ні один не пахне. Це біда.
Всі воняють.
Понятно.
Диви, пів бутилочки.
Акуратно. Ех, понадливали. Надо ж
Це, оце такий би я не, неплохо взяла.
полоскать.
Да, давно ми не полоскали нічим.
Угу.
Оце якесь дешеве.
І рідкий, диви, розбавлений. Фу.
Всі перенюхаю, поки мене вони виганять зараз. По камерам побачать, скажуть, що вона там нюхає.
Ну так заряджаюся, скажеш.
Це дітське таке ніяк.
Значить що, оце купили ми, да. Солі і часничку.
Угу. Солі чесничку, сала Вовику, щоб не бурчав.
А що там? Качки немає, так будемо жарити потім.
А ну понюхай, може таке взяти? Не, не дуже я думаю.
Бери такий. Ой, оце класний.
Ти обезьяна.
Це дуже хороший, да, давай. Бери.
Тільки виходь уже, да?
Тільки вже пішли, <laughs> так.
Все, ідемо, бо зарплату тут осталось сьогодні.
Чим швидше вийдемо, тим у нас більше грошей остане. Так, побігли ми. Всього-навсього. Зайшли по, по соль і по чеснок.
Чеснок.
Бачите, скільки?
Що, а ну, отак.
<laughs> Давайте складатися.
О, ще не прочитали.
Я, бачите, Вовик уже приступив до бочка. Якщо купить те, що йому нравиться, то він його і готовить буде. Якщо тільки куплять те, що не треба, лежить лежма, да, Вовик?
Угу.
Це ти на пловчик чи на м'яско жарене?
Та куди прийдеться, я сам не знаю. Ріжу та і все.
Дивіться, яке хороше з прослоєчкою. Он крайній кусочок. Якщо на плов, то поріжу той крайній м'ясний, м'ясний, так.
Оцей шкура тільки туга у них, треба очки надіти, там зрізати шкуру. Бо вона шкуру треба зрізати, бо вона і не жариться так, як треба. Блін, така туга, наверное, біля шиї.
Та мілко порізав би, пожариться, де воно дінеться, ні? Як хоч, не сопи тільки, не сопи, пожалуйста. Я тебе прошу. Отакої молодої купили. Ми ще не їли в цьому году молоду. Я щось на стару ще поки глаз ложу. Я б натушила старої картошки. А він каже, давай молодої купимо і наваримо з укропом.
Так молодої вже два роки не їмо, тому що не вспіваємо. Вона старіє, і ми старіємо, і вона старіє.
Старіє быстро. Її ж поки привезуть, її оце покруте, е, по- шкурку оту подере. Не хочеться таку купляти. Я пам'ятаю, ми садили е, кубаночку. Боже мій, як намиєм, як намиєм. Її ж мить треба спеціально на решето, е, шлангою, напором, щоб не поцарапалася. А потім чорні ящички, та ще й там промиваємо. А утром, як привеземо на базарі, у нас очередь, да, Вова?
Да, помниш, ми перший раз, як посадили, а не знали, теж намили, намили.
Нашкребли її.
А намили, намили, а привезли, так ми не кубанку, ми це вже пізніше кубанку садили, а зразу.
А то рив'єра теж непогана була картошка.
Да, та її так само покрутило, тільки то мита покручена, а це грязна покручена. Тоже помню, на прилавках отамо.
Та дивимося, в людей така красота, а ми оце як. <laughs>
Угу.
Да, було діло.
Так, наверное, надо ще порізати.
М?
І отак надо порізати, да?
Та вижариться, потім нічого, будуть одні сухарики. Нехай буде, зайка. Отакі довгенькі, дуже добрі. Я виключаю сковороду, буде гудіть, так що виключаю. Тут у нас продовжується покрасочка. У нас уже другий день сьогодні.
Да.
У нас сьогодні неділя, люди в неділю віддихають, а ми в неділю підтягуємо роботу.
Наша песня хороша, начинай сначала.
Ох ти, ти ще й співати вмієш.
Ну так а що тут? Тут тільки остається співати.
Бо якщо не будеш співати, тут все, голова закрутиться у цьому білому пространстві.
Бачите, яке біле з синього виходить. Ще, звісно, зараз покажу Вовик.
Ще фінішна буде разочок.
Да, це ще ґрунтовкою він, а потім ще фінішною.
І ґрунтовка разна.
І все. І вже як буде.
Вчора була жовтувата ґрунтовка з оттінком, сьогодні біла, так.
А сьогодні біла. Так, зараз я вам покажу самого главного работника сьогоднішнього дня.
Да.
І ця дівчина робить чудеса. Лампочка, а ну жовту виключи, бо в нас щось так жовтить. О! Як вам так? Бачите? Як? Тумбочка сіренька, та біленька, та сіренька. Е, біленька тумбочка і машинка стиральна. Біленька. Це е, ну, достанеться в наслідство від хазяїнів. <laughs> В смислі, воно тут було, і ними куплене. А оця сіренька куплена нами давно, ну там, в тому домі. Ще в нас є така вона на, навісна така, що буде висіти отут у нас над машинкою стиральною. Ну, трошки вони сіріші. Ну, мені такий цвіт тоді понравився. <clears throat> І тепер ми трошки розмиваємо білость на трошки сірі. І пластиночки оці купили.
Серый.
Мені дуже вони нравляться, дуже красиві, але вони не сірі, не білі. Е, Не було вибору такого, що нам треба було чотири пачки. І що, що було, маємо те, що маємо, те й купили. Ну, все одно буде красиво. Я взагалі представляю, якби цими пластинами поклеїти усю комнатку оцю. Би було шикарно. Ну, це просто, ну, це <laughs> ванна комната, туалет.
Да, це ж не дизайнерська квартира або дом.
Да, це, це ванна комната, де ми будемо стирати, ходити в туалет, купатися, сушити. І сушилка, і це в нас шикарно буде, бо тут багато міста. Ну, красиво, да?
Головне, щоб чистенько, уютненько, свіженько. І все. А так ми не привередливі, багато не требуємо, ізисків ніяких, я ж кажу, дизайнерських не, не требуємо.
Ще тут буде зеркало, он висить лампочка на проводах. Там причепиться якась лампочка для підсвітки зеркала і повіситься зеркальце. Ну, будемо показувати вам, коротше. Труженики бідненькі, з утра до ночі. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти з раннього ранку до пізньої ніченьки. Як, чим?
Валіком день номер три.
<laughs> Отак от. Каже, Ліда, запечатліть, бо таке було, ну, темненько, а тепер дивіться, як все освітлилося. Ще Ліда закомандувала зняти ці двері. Тут такі білі були з котами, помните? Ліда каже, не треба нам стільки дверей, давайте їх знімемо, і хай буде свободно. І це тепер все такий коридор. З коридора кухня. Розкручуємося.
Тут туалет справа один. Тут же ж два туалета, да? Один справа, а другий оцей, який новий зробили. Так що у нас два туалета тепер. І оце, звісно, двері на, двері на гараж. Е, Вовик казав, як уже все пороблять, буде время, то він їх переварить внутрь. Так що поки покрасять їх чуть-чуть осві- освіжить, а потім внутрь перейдуть вони.
Перед тим, як заїжджати, це треба спитати.
Ну да.